9 квітня на стадіоні «Ювілейний» відбулось урочисте відкриття першості з футболу, де футбольний клуб «Богун» приймав «Сокіл» із Золочева. Як проявила характер у матчі наша команда? Дивіться у сюжеті Наталії Замрій.
Хороший початок футбольного сезону відкрито в Бродах. Саме так можна охарактеризувати гру дорослих складів команд, яка відбулася цієї неділі на стадіоні «Ювілейний». На футбольному полі бою зустрілись футбольний клуб «Богун» та Золочівський «Сокіл», де наша команда проявила характер у матчі. Глядачів прийшло близько тисячі, адже цьому сприяла не лише хороша погода та безкоштовний вхід, але й бажання підтримати свою команду. До речі, тепер вхід на матчі футбольного клубу «Богун» будуть безкоштовні завдяки депутатському зверненню Андрія Дучика, яке підтримав міський голова Анатолій Белей. Матч дорослих складів розпочався після вступних слів депутатів міської ради Миколи Бакая, Степана Шири та Андрія Дучака. Далі хід гри розвивався таким чином. Господарі першими пропустили два м'ячі, однак ще до перерви змогли зрівняти рахунок. І відзначились у цьому Микола Гонський та Юрій Гром'як. Під час матчу була неймовірна підтримка вболівальників, які ні на секунду не стихали і тримали наших футболістів в емоційному тонусі. Фан-клуб організували Андріана Наклюцька та Андрій Шацький. А результат такої підтримки було видно неозброєним оком. За 5 хвилин до кінця матчу Богун мав можливість вирвати перемогу, але після удару з пенальті м'яч влучив у стійку. І з рахунком 2-2 в нічию завершилась гра. Сам матч виявився видовищним з великою кількістю небезпечних моментів біля воріт суперника, а вболівальники після гри скандували «Молодці». Що ж, хлопці з футбольного клубу «Богун» дали хороший старт у новому сезоні. Так тримати і лише перемагати.
А от юнацький склад футбольного клубу «Богун» здобув перемогу. На останній секунді матчу гол забив Юрій Вихор, який у цей день святкував свій день народження. Тож з рахунком 1-0 юнаки футбольного клубу «Богун» здобули перемогу над футбольним клубом «Сокіл».